Всім привіт, друзі! З вами я, Медвідь, і сьогодні я вам хочу провести урок болгарської мови. Так. Вона дуже схожа на українську і дуже легка, до речі. Так. Зараз перше слово Болгарія. Запам'ятали? Болгарською мовою Болгарія буде Болгарія. І зараз напишу. Напишу, звичайно ж. Ось так. І Л Га Рія. Ось так. Ось так. І ось так. Ось як пишеться Болгарія болгарською мовою. Так. І пишеться, і читається воно Болгарія. Так, Болгарія воно читається, а пишеться ось так. Все, записуйте у свій папір, що ви підготували для цього відео. Давайте і запам'ятали. І зараз друге слово хліб, хляб. І зараз напишу, як воно пишеться. Так. Х, Л, Я, Б. Ось як пишеться хляб болгарською мовою. Так. Записали це у свій папір. Давайте, давайте. І запам'ятали. А зараз третє слово привіт. Здравей. Записуємо здравей слово. Здравей — це привіт, нагадую. З, Д, Ра, Здра, В, Ю. Ось як пишеться привіт болгарською мовою. Так. А читається воно здравей. Записали. Записали і запам'ятали. Запам'ятали, звичайно. Ну, а зараз четверте слово Европа. Європа. Е.
Ев. Ро. Па. Европа. Ось. Так. Записали це у свій папір і запам'ятали. Европа. Запам'ятали, запам'ятали. Наступне слово семейство. Сім'я. Семейство. Се. Ме. Й. С. Т. Во. Ось семейство. Записали семейство і запам'ятали. Так, запам'ятали. І наступне слово ці. Ти. Але ти болгарською пишеться ось так. Ти і вимовляється ці. Записали. Запам'ятали. Давайте я для вас стараюсь. І наступне слово болгарська, болгарський. Болгарський, болгарська. Болгарський. Ки. Ки. Ось болгарський. Записали. Це, до речі, си, ки і болгарські. Запам'ятали болгарська, болгарські. І наступне слово аз. Аз перекладається я.
Аз. І записали, запам'ятали. Так. До речі, наступне слово дім. Ну, буде, звичайно, дом, але це так само, як для російської мови, але і болгарською мовою і так також буде дім. Але це просто болгарська наскільки схожа. До речі, не забудьте поставити лайк та підписатись на цей канал. До речі, в цьому відео я вам проводив урок болгарської мови. Всім пока!